Пройшов рік сьогодні. шістнадцятого січня були прийняті закони. Е, закони в лапках, тому що ті закони, які фактично зрушили безповоротну точку відліку в тих кривавих подіях на Майдані, які відбулися. Так? Антинародні, антидемократичні, просто закони проти, проти своїх громадян. Були вчинені злочинним режимом. Пройшов рік, триває війна. Люди, які були на Майдані, вже загинули і на війні так само. Ми не бачимо ніяких результатів того, що прокуратура, зокрема, я не ми мовчимо про обласну прокуратуру, хоча так само є багато запитань до них. Але в першу чергу Генеральна прокуратура, інші слідчі органи не вчиняють жодних фактично дій по тих депутатах, які вчинили реальний закон.
У нас голосували двісті тридцять шість народних депутатів. п'ятдесят шість з них зараз знаходяться у Верховній Раді. Чому вони не притягнуті до відповідальності? Чому їм не була вручена е, підозра в вчиненні кримінального злочину? Наша вимога довести цю справу до логічного завершення і вручити, хоча б першим кроком, це вручити підозру в вчиненні злочину. І, на мою думку, ті люди, які зараз пройшли в парламент, вони не мають морального права там знаходитися.
Я б хотів би започаткувати взагалі святкування цієї дати, шістнадцяте січня, ну, Міжнародним днем Андонів. От. Є такий термін, канадський наш журналіст е, Щур ввів. От. У нас вони теж є. І ми їх всіх чудово знаємо, тому що на велику прикрість Волинь продемонструвала не найкращу свідомість, вибираючи їх знову в парламент. Це відомі наші депутати, які голосували шістнадцятого січня, які голосували, я ще раз хочу вашу увагу звернути на те, що більше дев'яносто відсотків в синхроні із режимом Януковича, тобто вони підтримували дев'яносто відсотків, більше дев'яноста відсотків, ну, по рейтингу там, як ми досліджували, рекордсменом був Мартиняк, Івахів, Єремєєв, ось. Це ті люди, які безпосередньо в яких лежить кров, от, і зараз, безпосередньо зараз навіть, коли йде вимога щодо звільнення оцього от прикривальщика головного, пана Ярему, жоден з цих озвучених депутатів не підписався під цим проектом рішення про його зняття з його посади.
А пропустять, нічого страшного. Ну, зараз дві хвилини.
Тобто ці андони як працювали, так і працюють, тільки не на нашу державу.
Ви думаєте, що буде як після помаранчевої революції, що люди все забудуться. Виходить, що так. Що вони хочуть, щоб все забулося, а війна є на Сході для того, щоб от таке враження складається, що побільше тих активістів, революціонерів, свідків тих подій, їх просто не стало. Вони не повернулися, і вже багато, повірте мені, вже сотні практично людей, які пройшли Майдан, вони вже не повернулися зі Сходу. І таке відч-, складається відчуття, зокрема в нас, багатьох, хто туди їздить, чи як волонтер, чи як доброволець, І ми розуміємо, що прокуратура, міліція, С Б У, судді лишилися тими самими. Візьміть наші луцькі суди, хто приймав рішення по активістах Майдану, ну всі ті самі. Хто їх міняє? Де люстрація в дії? Нема люстрації в дії. Скільки ми піднімали питання ще весною до війни по багатьох цих процесах зміни системи влади, ніяких реальних змін, крім кількох посадовців. Де зміни в прокуратурі? Нема. Де реальні вирішені кримінальні справи? Де хоч один наш волинський посадовець, так, з колишнього режиму Клімчука, Башкаленка посаджений, чи ну, притягнутий до кримінальної відповідальності? Жоден. То це показує насправді те, що відбувається. І знову область роздерибана між кланами олігархічними, які знову виграли вибори, розкинувши яйця в різні кошики. Ми розуміємо, що ми стикаємося знову з тою проблемою, але ще гірше, тому що ще більше тотальне розшарування суспільства йде.